А, Світлана, я от знаю, що точно в нашому магазині є. Це акриловий ґрунт для ґрунтовки полотна, там для акрилових фарб. І ось мені стало цікаво, чи є, наприклад, ґрунт, можливо, для акварелі, якщо я хочу там, наприклад, на скринці акварелі намалювати, чи можна це якось зробити?
Можна, але, до речі, не всі про це знають. Якщо ви малюєте акварелью, у вас виникла просто якась нестандартна ідея, нестандартне рішення, і ви хочете, припустимо, намалювати аквареллю на стіні, на стільці, на столі, будь-де, на металі, на склі, на пластику, вам просто потрібно купити спеціальний ґрунт для акварелі. Він є у ось цього виробника Daniel Smith. Ми можемо подивитися от різну баночку, маленьку і трошки більшу, покриваючи таким ґрунтом, дочекавшись, поки він повністю висохне, ми можемо робити наш звичний акварельний малюнок, як ми звикли робити це на папері, і потім можна фінішно навіть покрити лаком, і у вас буде дуже класний, неймовірний настінний, наприклад, розпис акварельний. Або є ще він у німецького виробника Шмінке. Давай глянемо.
Угу. Ідем, ідем.
Ось такий ґрунт для акварелі.
А.
Він у них є для акварелі і є для пастелі. Тож, хто хоче зробити такий акварельний малюнок, дивіться, у цих двох виробників такий ґрунт є.
М.